Інвестор поза зоною.
Один не відповідає. Набираємо другого.
Зараз понабираємо.
Так, нуль п'ятдесят, триста тринадцять, записуйте. тринадцять, п'ятдесят чотири. нуль п'ятдесят, триста тринадцять, тринадцять, п'ятдесят чотири. Це є Новосвіт.
Не бере.
Микола Іванович. Добрий день, я вас прошу, будь ласка, будьте осторожні, йде у нас сесія. Ви були повідомлені про те, що ви маєте сьогодні з'явитися на сесію. Ну, я вас повідомляв, що ви маєте сьогодні прибути на сесію Голошену сільську раду. В п'ятницю я з вами говорив, що слухається питання про припинення будівництва гідроелектростанції. Говорив я з вами в п'ятницю. Ну, та але ви мали прибути, я вас повідомляв. Ви будете чи ні?
Ні, ясно.
Так, тут є повно кореспондентів, все. Коротше, я вас повідомив, так я е, кажу. О. І ви, вас не буде на сесії, сьогодні не буде тут. Все зрозумів, дякую.
І такий радий, дайте мені, дай телефон, я наберу цього по цьому номеру.
Так, так, що як це?
Так, зараз я ще одному перед...
А, мережі нема. Нема мережі.
нуль п'ятдесят, чотириста вісім, нуль дев'ять, нуль два. Запишіть це, будь ласка.
Які? Які?
От у вас є це таке, тепер нуль п'ять, чотириста,
нуль п'ятдесят, чотириста тридцять вісім, нуль дев'ять, сто два. Це хто?
ні, нуль два.
А, це хто?
Валерій Гас.
Миронів.
Але гучномовець.
А от тільки що ми кому дзвонили?
Оце Микола Іванович Новосвіт. У мене було це все по порядку.
Микола Іванович, так?
Так.
А вас як звати?
Не Олексій Миколаївич, сільський голова. Олексій Мойтик, так. У кого добрий телефон? Васька, і котрий, іди, іди набере з мого телефону. Крутіший.
Алло?
Роман Петрович.